Тому що те, за що я маю найвищу честь стояти в лавах Збройних сил з першого дня повномасштабки, захисту України від московитів в лавах Сил оборони, у випадку з окремо взятим українським Слов'янськом виглядає наступним чином. У своєму українському Слов'янську своя українська правда, своя українська сила і своя українська воля. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, спеціальне відео любим жителям Слов'янська, хто все більше бачить моє обличчя на банерах, на зовнішній рекламі в місті, із закликами єднатися у цивільних громадських проєктах. Заради чого і як це виглядає? Я маю високу честь в якісь хвилинки відносно вільного часу від виконання бойових задач, які я маю завдяки якісній дисципліні та організації робочих процесів в підрозділі. Це другий механізований батальйон п'ятдесят четвертої бригади, також відомий як батальйон К два. Я маю можливість просувати, очолювати і бути дотичним до різноманітних цивільних проєктів у всій Україні та головним чином у Слов'янську, який мені найближчий як географічно, бо я працюю на сіверському напрямку, так і по факту вже внутрішньо, через особливу близькість із певною вже відчутною кількістю осіб, яку я маю із тих, хто живе у Слов'янську. Так, головним, найближчим мені, найболючішим проєктом, до якого я докладаю максимум ресурсів, зусиль і максимум серця, це у Слов'янську, зокрема, на Донеччині взагалі, це деокупація церков, звільнення святих українських церков від московицької окупації. Щоби наочно показати вам співвідношення, так, об'єктів, які опрацьовує, опрацьовують мої молоді команди, будемо так казати, на Донеччині, то ось тут, в цій коробці, об'єкти церкви, храми, там, території і все інше, так, українське, тимчасово окуповано московитами на всій Донеччині, ось там скільки, ну, зо два десятки об'єктів, так? І ось аналогічно Слов'янськ. Ось це конкретно Слов'янськ. Так, коротенько, якщо пробігтися по адресах, що тут у нас Батюка тринадцять, Привокзальна сімнадцять, Миру один, Соборна сім і всяке таке. От. Що це означає? Це означає, що четвертий рік в лавах Сил оборони України демонструє мені на прикладі побратимів, на прикладі мене самого і всього перебігу подій на фронті і у пов'язаних з цим сценаріях показує, що е, сенсу вести бойові дії, тримати фронт, е, так, відкочувати його знову на територію Московії, країни-агресора, має вкрай мало сенсу, коли в спину нас б'ють внутрішні вороги. Коли мої побратими телефонують додому, до того ж Слов'янська, там їм рідні та близькі виховані, так, прошиті московицькими окупантами в рясах, КГБшниками в рясах, вони їм там кажуть, э, ну, что ты, это же братоубийственная война, бросай все, иди домой, ты что там, за кого-то там воюешь, это же наши братушанчики, он, отец Николай, он же нас научил. Отакий гній ллється на проповідях, на відспівуваннях померлих, у всій роботі московицької шобли. У П Ц Ф С Б, Моспархат. Це все коїться у Слов'янську, це все мені болить достатньо, щоб при цьому проєкту приділяти максимум уваги. Відповідно, що мені потрібно у Слов'янську? У Слов'янську мені потрібні адекватні, тверезі, дієві українці, спроможні разом зі мною підтримати нашу ініціативу, яку ми вже просуваємо, яку вже опрацьовуємо. Відтак допомогти звільнити церкви від московитів і обов'язково у подальшому їх утримати. От. І хто там мені хоче розповідати, що ой, я атеїст, я агностик, я тримаюся від того, подалі від релігії, церква окрема. Люди добрі, розуйте очі. Тринадцятий рік війни з Московією. Насправді, тринадцятий рік чергового загострення одвічної війни з московитами. Четвертий рік повномасштабки. Ви можете розповідати скільки завгодно про ваші вірування, невірування, агностицизми. Та вам на голову падає ідеологічна прошивка секти Гундяя. Вам на голову падають пожертви, які сьогодні, кожного дня несуть ваші малосвідомі або свідомо недружні до інтересів української нації, українського народу жителі Слов'янська. У ці осередки з московицького зла, оці осередки внутрішньої ворожості до України, які винищують Україну всю її існування. Ці ракові пухлини. Тому зараз, як ніколи, Найяскравіший за всю історію відновленої самостійності час сам по собі, який є втіленням причини, сенсу долучитися до лав мого руху, до лав просування і утвердження Української церкви, П Ц У Православної церкви України на Донеччині взагалі і у Слов'янську, зокрема, у Слов'янську, у якому багато з вас народилися, і абсолютно більшість із вас живе, і багато хто з вас на четвертому році повномасштабки не полишив його і не збирається його полишати, а твердо стоїть. І ми маємо стояти твердо проти ворогів як зовнішніх, головними з яких є Московія, так і внутрішніх, головними з яких є посіпаки Московії. Тому що внутрішніх ворогів треба перемагати не після перемоги над зовнішнім, а задля перемоги над зовнішнім ворогом. Тому, любі глядачі, жителі Слов'янська, пишіть мені в приват щирі, дієві, активні, з найрізноманітніших галузей, соціальних, будемо так казати, категорій, найрізноманітнішого віку. Це я вам висвітлив головний із проєктів, які я маю честь з моєю командою, помічниками, партнерами просувати у Слов'янську. Чи це проєкт політичний? Це проєкт також політичний, рівно настільки, наскільки політика за визначенням є невід'ємною частиною суспільного життя. Кожен з нас із вами не живе один в лісі. Кожен із нас із вами є українцем в українському суспільстві. І багатовікова війна з Московією показує, що нас, українців, розрізнених, винищують. Тому єднаймося, перемагаймо заради багатого, сильного, переможного українського Слов'янська, заради багатої, сильної, переможної України. Я тут для кожного із вас. Я вірю, що знайдеться важливе місце в цьому успішному, результативному, переможному українському націєцентричному проєкті та або в інших проєктах, які ви також можете бачити у мене на каналі Проєкти з роботи з молоддю Донеччини, так, вишкільні програми, розваги для юнацтва, яких не так багато здорових і конструктивних, ще й корисних на нашій святій українській Донеччині. Так, тому єднайтеся, пишіть мені в приват, бо в єдності наша сила. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.